Українці діляться на три типи. І ні, не за діалектами у розмовній мові. Вони діляться на типи lifecell, Київстар і Vodafone. Сьогодні ми в гостях у компанії Vodafone, щоб побачити все найцікавіше і розказати вам те, що ви ніде не прочитаєте і ніде більше не побачите. Це програма «В гостях у» на Brain TV, з вами Божена Шеремета, і ми поїхали! Я помітила, до речі, на стінах тут в офісі є е, такі написи різні е, міст українських і якісь коди чи цифри. Вибачте, а можна вас запитати, е, що означають взагалі ці цифри і чому у вас всюди, майже всюди на офісі є отакі позначки на різні міста?
Учитывая то, что мы занимаем сейчас четыре с половиной этажа, и нужно было людям как-то в этом ориентироваться, мы решили, что мы назовем, э, возьмем принцип зонирования Украины. И каждый этаж у нас э, там восток, запад, север, юг Украины. Собственно, сейчас мы находимся на восьмом этаже, это Западная Украина, поэтому здесь у нас Свалява, Черновцы, Ужгород и Буковель.
Коли йдеш отак по коридору, тут можна побачити, бачите, тут в них різні команди, так як моделі прямо позують. Технічна дирекція, дирекція по інформаційним технологіям, ага, англійською The Core of it, да, у Vodafone. Ну, круто, круто. Може, ми сьогодні знайдемо цих людей. Такий цікавий хід якогось, якоїсь корпоративної репрезентативності, да, бо щоб люди знали, хто їхні керівники і які в них команди гарні. І от я бачу Буковель, тут нікого немає, нікого не будемо перебивати, але от заходь. Дивіться, тут вже зима, тут лижі є, тут е, є така тарілочка, Буковель написано, і е, явно е, в цій переговорці затишніше, мабуть, ніж зараз при такій метілі, яка зараз може бути в Буковелі.
Знову, Івано-Франківськ, Рівне. Давайте вже залишимо переговорки, поговоримо з людьми. Ну, яка ваша зайнятість в компанії, чим саме ви займаєтесь?
Ви знаходитесь в контент-відділу компанії Vodafone, і я є продакт-менеджер одного з наших продуктів основних.
Чи е, принесли якісь зміни саме е, в компанії, да, в корпоративній культурі, там, в якихось ваших командних традиціях, те, що прийшов, е, ну, прийшла така зміна, да? Тобто вже ви стали Vodafone?
Дійсно, з приходом Vodafone ми почали дуже масово десь приймати участь. Наприклад, в Харкові у нас був е, великий забіг, сто чоловік від Vodafone, так, дуже красиві, в червоних футболках бігли. Гонка нації була, так, в Карпатах. Так, також нас...
Не дуже змагання, там готуватись треба.
Так, ми дійсно готувались, було нелегко, але, але вижили всі.
Мені розказали про дуже класну схему е, пошуку співробітників тут у Vodafone і ще бронювання переговорок. Дивіться, от ми, наприклад, були а, у Львові, там, де якраз відбувався мітинг людей, і були в Буковелі, і в Ужгороді, і так воно і тут написано. Львів е, червоним світиться, тобто це зараз зайнята переговорка, Буковель, Ужгород зелені, тобто ми їх можемо забронювати. Свободне бронірування, бачите? Ось, потім робочі місця. Тут така система у Vodafone, що можна мобільно працювати, знаєте. От сьогодні в мене настрій попрацювати на четвертому поверсі, а завтра у мене а, зламався ніготь і четвертий вже не підходить. <laughs> От, і я приходжу до цієї доски і, значить, вибираю, що я хочу. От все, що зелене, це вільні а, столи. І пошук, пошук а, працівника. Тут дуже а, такий цікавий тул. Українська мова багата на різні а, прізвища, backspace, така, ч. І е, знайти сотрудника. Знайшла нам ця дошка е, всіх людей, які мають е, прізвище Ткач або е, спільнокореневі прізвища е, Ткаченко, е, Ткаченко, Ткаченко, Ткач. Давайте візьмемо все ж таки Ткача, Ткач Олександр. А міс-, місце тут написано і телефон. Ну, це е, треба буде зараз мені е, попросити допомоги, щоб я знайшла дійсно цю людину. А, до речі, дивіться, ще цікава штука. Я вже говорила, що тут можна мобільно працювати на різних поверхах, але там, там в мене є якісь речі, які я не можу таскати туди-сюди, вверх-вниз. І для цього у людей, в кожної людини є отакий локер. І я так розумію, що вони а, відкриваються саме такими картками, перепустками, які є у кожного а, працівника. Дуже зручно. І вони великі, бачите, тобто можна... Мій е, портфель точно поміститься.
Да, ми вас знайшли по цій чудо-дошці <laughs> зразу, коли заходиш в офіс на ресепшн. Скажіть, будь ласка, вас так часто турбують <laughs> незнайомі люди?
А, ну, в принципе, меня вообще часто беспокоят, в принципе, и знакомые, и незнакомые люди, поэтому ничего страшного, я к этому привык.
А ви кажете, що вас часто турбують. Ви е, піарщик чи маркетолог?
Да, маркетолог, поэтому я тесно работаю и с продажами, и с юристами, и с коллегами по маркетингу, и с маркетинговой коммуникацией, в общем, много с кем, поэтому часто и со всеми, так сказать.
О, до речі, можна переб'ю вас? Той ролик, де така йде трансформація, такий екшен, людина, робот переростає, щось пустеля. Це ваша ідея?
А, к сожалению, нет. Хотелось бы, чтобы была моя, но она не моя идея. Этот ролик снимали наши коллеги, э, в Германии, и вот там он очень понравился. Он нам близок по духу, я бы сказал, поэтому вот, вот он очень динамичный, как наша компания, собственно говоря, как наша три джи, поэтому его мы и выбирали для этого.
Динамічний дуже. Чи є у вас там бажання, та є ця реклама Кока-Коли, да, вона така, всі, вони її вже всі знають, да, всі люди її знають, всі люди її чекають, о, Кока-Кола пішла по Т В, значить скоро Новий рік. Чи хоче Vodafone е, зробити щось таке саме? Чи є така амбіція? Чи ви навпаки вважаєте, що варто змінювати такі якби рекламні е, ряди?
Есть амбиция, чтобы эту рекламу хотелось смотреть на нашем рынке. Вот такая амбиция есть, и я надеюсь, что мы ее добьемся.
Я вам бажаю в цьому успіху. Це керівник відділу пошуку та підбору персоналу. Який конкурс у вас от там на одну позицію?
Сьогодні вранці я погоджувала фіналіста на вакансію е, аналітика, аналітика до бухгалтерії, і там було сто сорок шість відкликів.
Є, можливо, якісь ай ті-спеціалісти дуже вузького профілю, які вам потрібні, от ви їх не можете знайти в Україні, можливо, ви їх там шукаєте за кордоном.
Я не думаю, що потрібно шукати людей за кордоном. У нас досить, досить дуже розумних людей, що працюють в Україні. Дуже важлива мотивація людини на досягнення, але ми шукаємо тих людей, які поділяють наші цінності. І ми готові інвестувати в їхнє навчання. І ми це робимо. В нас навіть є е, такий підрозділ, е, що навчає тестувальників.
Тут, до речі, у Vodafone є е, така міні-переговорка, але взагалі її е, головна мета цієї кімнати – це розказати історію, мобільну історію, скажімо так. Тут є таймлайн, да, коли е, початок в дев'яносто третьому ю ем сі. Пам'ятаєте, був колись такий оператор ю ем сі, ще були фіолетовий і оранжевий колір. дві тисячі сьомий ю ем сі стає ем те ес, потім ем те ес, ем те ес, і бачу, що вже дві тисячі п'ятнадцятий ми маємо Vodafone. Боже, Кравчук, так? Кравчук, той президент. Президент ж? Так, президент. А, так, хто тут ще є? Кого я знаю?
А, нікого не знаю. От чесно, я занадто молода для цієї кімнати. І це справді ж, от давайте от навіть подумаємо, як, як можна жити в нашому світі з таким телефоном? Де Instagram, де Facebook, де е, людей, оце, знаєте, як в Фейсбуці є poke, типу, торкнутися людину. Як можна цим агрегатом poke людину? Я не, я не знаю. Це страшні були часи. А оцей телефон, він мені взагалі магнітофон нагадує. От. Перша та єдина у своєму роді модель з повноформатною клавіатурою. Nokia. О, Nokia – це був дуже престижний телефон. Це я взагалі мовчу, дивіться. Motorola Associate дві тисячі. А, вона, а, дивіться, за неофіційними даними, така сама модель телефону впала, ладно, а, була подарована Леоніду Кравчуку у дев'яносто третьому році. Переносний телефон, вага якого близько п'яти кілограм. У будівлі, в якій знаходиться офіс Vodafone, на самому першому, на першому поверсі є е, така от їдальня, в якій люди можуть прийти і купити собі їжу. Бачите, ми якраз прийшли під обідній час, тому тут дуже людно і всі на нас дивляться. От. Ну, правильно, бо ми гарні. Давайте спитаємо когось, е, як взагалі, який бюджет їм потрібен для того, щоб тут перекусити. Наскільки часто взагалі приходите сюди, чи ви приносите свою їжу?
А, взагалі я приходжу сюди обідати. М, На жаль, е, немає в мене можливості готувати вдома.
А який бюджет, так, щоб, ну, поїсти нормально за один раз?
Бюджет где-то порядка тридцати-сорока гривен.
тридцять-сорок гривень – це три частини, тобто перше, друге.
Это первое, э, салат, либо что-то мясное, без гарнира и без компота.
До речі, тут є ще маленька кімнатка, тобто тут люди купують вже їжу в їдальні. А є ще місце. Бачите, дивіться, тут у нас кімнатка, в якій, е, в якій люди їдять ту їжу, яку вони самі приносять. А, от. Пам'ятаєте, колись на Хрещатику були такі е, бібліотеки книжок, скачуєш їх по ку ар коду і можеш собі читати. Е, тут у Vodafone аналогічна штука, е, тому що, власне, то і була задумка Vodafone. От, наприклад, що тут можна подивитися? Джозеф Мітчелл, правила запис. Так? Знаєте, є такий, є така крута компанія, е, і от я хочу скачати е, книжку. Да? Я беру ку ар-сканер, сканую, І воно мене відсилає на е, мобільну бібліотеку. Тут написано Джозеф Мітчелл, правила запис. От, і, значить, завантажити книгу. Чудово. І все. І я вже буду знати все про запис. Тобто це не лише щось про it. Тут ось є Винничук Юрій, «Танго смерті». Я не думаю, що це про it. <laughs> Ось, потім є дуже різні книжки, знаєте, не можна сказати, що тут щось заточене під телеком чи там під it конкретно. Є художня література, є для загального розвитку. Наш сьогоднішній візит до Vodafone був надзвичайно цікавим. Ще ні в одній компанії ми не зустрічали музеї мобільної історії. Так само ми не скачували книжки за кю ар-кодами. І точно ще ніде не бачили дошку, в якій, за якою можна знайти будь-якого співробітника. Це не нонсенс, але це говорить про те, що компанії піклуються про своїх працівників і придумують різні цікавинки. Дуже приємно бачити такі компанії в Україні, і ми будемо йти далі, щоб зняти для вас все нові компанії, все нових людей і нові корпоративні культури. З вами була Божена Шеремета для Brain TV, програма «В гостях у». До побачення! Ну як, сподобався цей офіс? А як щодо поділитись враженнями прямо тут внизу, в коментарях? Звичайно ж, підпишіться на наш канал, подивіться ще один випуск. Це була програма «В гостях у». Побачимось у новому офісі. Па-па!